Зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб, замінити посвідчення водія й отримати міжнародне можна у власних громадах без поїздок до сервісного центру за кілька десятків, а то й сотні кілометрів. Ця функція стала можливою завдяки мобільним сервісним центрам МВС, що працюють в Україні, зокрема і в Чернігівській області.
Мобільний сервісний центр це транспортний засіб, який обладнаний спеціальним обладнанням, яке дозволяє надавати послуги віддалено. Якщо є запит, то голова громади звертається до нас з запитом, ми включаємо в графік і можемо виїздити до цього населеного пункту. Для ветеранських просторів ми також готові відкриті виїжджати за запитами ветеранських просторів і надавати ці послуги там, де ветерани перебувають.
Мобільний сервісний центр виїжджає до громад області з адміністратором та експертом. Відвідувачів приймають у порядку живої черги. Основною умовою виїзду є надання не менше як 10 послуг.
З початку поточного року мобільні сервісні центри Київщини та Чернігівщини здійснили 673 послуги, тобто 42 виїзди. За кожною цифрою це стоїть кожен раз якась історія. Цих історій у нас дуже-дуже багато. Нещодавно в нас була молода мама, в якої троє діток. І дітки, різниця в віці – це рік, півтора. Ну, тобто виїжджати кудись їй дуже складно. А вона отримала послугу обміну посвідчення водія. Ви не уявляєте, які це були емоції, стільки радості в очах. Саме такі емоції позитивні, вони варті надання таких послуг.